Поки що ці результати, які показує наше П П О, вони йдуть на відмінно, але нема е, таких протиповітряних об-, е, засобів в світі, які можуть знищити всі повітряні цілі. На жаль, е, навіть російські ракети деякі можуть прорватися. І якщо ви в той час перебуваєте не в бомбосховищі, не, чи не в укритті, чи навіть не між двома сті-, стінами, то небезпека у вас буде підвищена. Тому все ж таки нехтувати не треба. Ну і до того ж, ви знаєте, коли лунає повітряна тривога, і в тому числі бойові розрахунки знають, що люди, е, ну, з-, заховалися, що вони пішли в бомбосховище, це, от ви можете здивуватися, це позитивно впливає на бойові розрахунки, вони тоді спокійніше, е, працюють, що, ну, знають, що якщо навіть, борони Боже, що комусь вдасться прорватися, то люди, люди, люди захищені. А коли починається таке, що ми не будемо ховатися, всі впораються, то відповідальність людей в бойових розрахунках підвищується, а це не, не, ну, це от такий мандраж може з'явитися. Тому допомагайте нашим засобам П П О, ховайтеся. Це їм, це їм, повірте, це їм теж допомагає, психологічно допомагає.